Гарного всім дня! Мене звати Людмила, південь Вінниччини, і ви на каналі Життя, як воно є. Що ж, друзі, ранок в мене завжди важкий, тому що <laughs> в бізнесі, в бізнесі <laughs> працюю. Так рано хочу спати, другий раз кажу: ну, дай, Люда, собі вихідний. А внутрішній голос, такий він у мене. Який вихідний? Буде зима, будеш відпочивати. А зараз помаленьку встала і пішла. Я не спорю, встала і пішла. Вже головне, щоб цей бізнес удався, то головне, каже, вийти з дому, а там все буде добре. Сьогодні теж була. А я ж підняла планку. Так. Отак, сохне хвощ. І небо, дивіться, яке небо. Жах. Не заходжу в хату, тому що ніби і дощу не показують. Ну, дощу в нас так треба. А небо захмарене, погано сохне. Сьогодні вже з обіду не йду. Так болять руки. Це ж все руками нариваю. П'ять-шість мішків в день. Це на руки дуже велика нагрузка. Але ж поклала собі ціль і до неї йду. Ой, та й такі то справи, друзі. Город закинула. Ні, піду сьогодні піду поливати. Часник зимовий, лиш глипаю, чи там ще та стрілка не вирівнялася, бо ж треба копати. Вже цибулі беруть. А я все в бізнесі. Ну нічого. Якщо літом не заробиш, то зимою і не заробиш. Нас дуже багато людей рве хвощ. Дуже багато. І в нас в селі, в сусідніх селах. Це тут так. <laughs> Такий, такий літній заробіток. Ну, і те, слава Богу, а де нам, де нам, сільським людям, отаким жінкам вже, як я, де заробити якусь копійку? А нема де. Ото е, вдома щось виростити треба, вивезти на базар, продати. Все, більше я не бачу тут заробітка, взагалі нема ніякого. А про роботу то той мови нема, щоб десь піти на роботу. Та й такі то справи. Добренько, йду щось працювати.
Помічник хочу вам показати. Ось. Рву цибулю. Шукаю тут в щирові, така заросла щиром. І тут такий ходить помічник, взагалі не боїться. Красень який. Та тут недалечко в сусідній вулиці є гніздо на стовпі. Тут була трошки цибуля радар. Оце все вибираю. А тут такий, дивіться, часник, щир. Боже. Дощів нема, а щир пішов повним ходом. Ну, тут, звичайно, кріп в цибулі. Трохи вириваю, трохи залишаю, щоб на якусь консервації було. Бо в мене ще торішнього хватає. Не буду з ним заморочуватись. Кабачки. Ще немає кабачків. Ну, тут якийсь ось цвіте ніби. Де він? Де цей красунчик? Ось, о, буде скоро. Вибрала, сплела такий віночок. Я зазвичай не плету, але ж це радар. Це ця цибуля озима. А в мене є ще ж моя свого насіння, звичайно. І я не хочу її спутати. Так цю сплела, а ту обріжу, і все буде добре. Тут, де кабачки, трохи обсапала, дала їм <laughs> доступ повітря. Нічого, з усім справлюся. Знаєте, коли є дві пари рук біля хати, то так, одні руки одне роблять, другі руки другі роблять. А тут, якщо мене вдома нема, значить ніхто нічого не робить, бо нема більше тут рук. Нічого, справлюся. Агрус. Бачите, як став скоро доспівати? Я вже мимо не проходжу, <laughs> щоб не скубнути.
Смачно так. А тут я прогавила. Було кілька кущів зимового часнику. Бачите, що робиться? А скільки на слідуючий рік я осінню насію сіянцю. Море, море. І вже навіть якийсь такий цікавий. Я не знаю, в мене сортів я не знаю. В мене так, що мені давали, то й садила. Але побачу. Тут такі гарні, а тут ще малі. Тут ще малі. Мабуть, якийсь різний. А тут гарненькі вже такі бурульбашки. Буду сіяти осінню. Буду виводити собі насіння, тому що часник зимовий поганий. Треба оновляти насіння. Люблю літо. Іду кролям по сіно. Там агруса скубнула. Тут малинку скубнула. Йошта в мене погана, щось взагалі її нема. Мабуть, обмерзла. М, одна. Що там дві є? А тут ще в мене є золотиста смородина. Дивіться, яка гарна. Це так іду кролям по сіну. І там скубнула, там скубнула, та й наїлася. Взяла, включила насос. Думаю, трішки хоч полити, хоч раз у два-три дня. Бо ж полунички вусики починає випускати. А я ж хочу її розвести. І цих насадила. <clears throat> Оце ж вся виписана, виписана, вусик випустила. Нема дощів. Донька в Ірпіні каже, Боже, такий дощ, мамо, вчора пішов. А тут нема. Я вже землею поприсипала вусики. <laughs> І тут присипала. Хоч трішки полити, давати їм напитися водички. Все бідненьке хоче водички. А я часу не завжди маю. Ой, таке життя.
Перетягнула шланг до кермеку. Дивіться, ось вже який високий. Буде цвісти. Бачу, що ніби має бути білий. Там теж є. Ніби рожевий має бути. Ну, воно бідне, все хоче водички, все хоче водички. Ну, кермек гарні кущі, ніколи не бачила, як він росте. Це перша практика в моєму житті. Тут і кермек, і біля нього кавунчик. Все хоче водички. Ще в мене фронт роботи зібрати хвощ. І трошки тут розстелю його, а трошки там в коморі. Та й він собі дополежить, та й завтра буду пакувати в мішки. Ну, я вже запакувала трішки. Вже ж в мене, вже все в мене є паковане. Все, вже є мішків. Тут щось дев'ять, і там в гаражі чотири. І тут ще є сухе. Ну, ціль у мене п'ять тисяч. Ну, побачимо, <laughs> яка я спритна. Ой, та й так. Хочу показати. Кактус інакший, а квітка така сама. Що за прикол, не знаю. Такі гарненькі. Тут вже перецвіла. Але тут на цьому кактусі, що дуже гольчатому, знов чотири пуплянка. А тут нема, ну тут красунчики, такі квіти дуже гарні. Я не розумію, як це, що це за диво таке, що так цвітуть кактуси. Що ж, друзі, вечоріє. Зараз хвощ скидаю, подвір'я змету, в душ і на подра. <laughs> Завтра знову рано вставати. Сьогодні й так вечором. Прям, Боже, відпочинок. Вечором відпочинок. Ну, то що, город полила, цибульку вибрала, там ще дещо робила. Ну, така робота. По хат... хатня, хатня ще була робота. Але хочу вам побажати миру, здоров'я і тепла у ваших родинах, розуміння. Будьте мені здорові, Богом хранимі. Дякую за підписку, за коментарі, за лайки. Щиро-щиро дякую. Ну що ж, рано зустрінемося. Пока-пока.